Микита три роки тому разом з родиною переїхав до Житомира з Харківщини. Хлопець дізнався про акцію з висадки кущів бузку через соціальні мережі та вирішив долучитися.
Ну, по-перше, мені просто подобається садівництво. Ну, по-друге, просто да- навіть приємно. Е, ну, подобається природа в основному. Ну, я думаю, це е, деяким внутрішньо переміщеним особам допоможе якось, ну, впоратися з, з певним якимось стресом, мені так е, здається. Е, мо- ну, м, прикрасити саму по собі алею теж буде гарно.
Валентина – переселенка із Запоріжжя. Жінка проживає в Обухові, проте приїхала до Житомира, щоб допомогти висадити бузкову алею.
Я була тут на семінарі дводенному, і я тих дівчат вже знала. І вони запросили і приїхала. Якщо хочете, приїжджайте. І захотіла, приїхала.
Я вже тут проживаю майже півтора року. О, тому з огляду на те, що ну, якось все рівно треба залишити свій слід на цій привітній житомирській землі. Ну, і вирішив долучитися, знав, що така акція проходить. І зі своїми співробітниками ми вирішили з Луганської адміністрації долучитися до цього заходу. Дуже вдячні за те, що дали змогу.
До ініціативи доєдналися близько двадцяти переселенців, які посадили двадцять п'ять кущів бузку. Зі слів Галини Чибуровської, голови волонтерського штабу Житомира, ця акція стала однією з переможців конкурсу соціальних проєктів та профінансована з місцевого бюджету.
Ми садимо бузок, тому що це дерева стійкі, як і наше В П О, і наше життя сьогодні потрібно бути стійкими. двадцять п'ять кущів. Будемо далі подаватися ще на другу частку гранта, тому що хочемо, щоб тут така була класна алея, яка буде приваблювати і туристів, які у нас приїжджають. І, звичайно, це буде місто, де В П О будуть знати, що вони тут можуть збиратися, це таке місто сили їх і місто вдячності нашому місту.
Галина Чибуровська каже, що перед висадкою кущів вони провели консультацію з комунальним підприємством «Зеленбуд», яке допомогло у виборі рослин та підказало правильну технологію висадки. Марія Кравчук, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.